Привіт! Грай для задоволення. Наскільки перспективно створювати NFT-колекцію, у якій тримачі отримують доступ до гри, у якій немає ні монетизації, ні будь-якого виду доходу? Мова йде про гру, яка не має технології «грай, щоб заробляти». Чи може така колекція принести дохід? Влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. До колекції ми повернемось трішки пізніше, а поки що я хочу загострити твою увагу на тому, що колекція була створена у вересні 2021 року. Головна сторінка сайту не зовсім інформативна. Вона більше відіграє роль буклету, що дозволяє поверхнево познайомитись з ідеєю проекту та грою. Розробники зразу наголошують на тому, що ти не будеш отримувати доходу від гри, в незалежності від того, чи ти виграв чи програв. І на мою думку, такий підхід є правильним, адже, по-перше, така колекція не потребує постійного притоку покупців NFT. Та по-друге, люди, які зацікавлені виключно на грі, не будуть зацікавлені у спекуляції своєю NFT. Тобто, це подібно до того, як люди купують гру в App Store. Першочергово вони не зацікавлені в тому, щоб потім її перепродавати. Відповідно, такі люди не будуть обесцінювати колекцію. Як ти розумієш, гра буде від третього лиця у вигляді батлів із короткою сюжетною лінією. І така ідея є досить перспективною, адже такий вид ігор в ігровій індустрії користується досить високою популярністю. Розблокуй всі наші ексклюзивні нагороди назавжди. Тобто команда пропонує тобі придбати ключ за 2,5 ефіра і відкрити всі, як вони кажуть, привілегії гри. Тобто йдеться про скіни та різні покращення. Наскільки це доцільно, звісно ж, кожному вирішувати самостійно. Підключивши гаманець до сайту, ти маєш можливість не тільки грати в гру, а й покращувати можливості своїх героїв та перевіряти статистику. Коли вийде The Watch? Зареєструвавши понад 40 тисяч перших користувачів, ми прагнемо створити бездоганну та захоплюючу гру. Альфа-доступ очікується у першому кварталі 2023 року. Бета-доступ очікується влітку 2023 року. І це на даному етапі є певною проблемою. Колекція вже має більше 6 тисяч тримачів і об'єм у понад 13 тисяч ефірів.
Це означає, що колекція досить популярна, але команда розробників оцінила, що їм потрібно мати 40 тисяч тримачів для того, щоб реалізувати цю гру. Тобто мова йде про фінансову сторону, адже окрім оплати мережі для створення колекції, потрібно ще оплачувати зарплату розробникам, дизайнерам, маркетологам, оплачувати сервери, на яких знаходиться гра, ну і так далі. Тому далі постає досить логічне запитання, що буде, якщо колекція не набере 40 тисяч тримачів, адже це все ж таки немало. Зараз колекція набрала тільки п'яту частину продажів. Як ти пам'ятаєш, вона була запущена у вересні 2021 року, тобто часу пройшло досить багато. А про те, що ми маємо в результаті, поговоримо трішки пізніше. Зараз подивимося, чим займається команда. Розробка гри, мобільний додаток, маркетингова кампанія, переключення на полігон, ігрові монети, офіційний трейлер. На мою думку, список продуктів в магазин є набагато інформативніший, аніж ця дорожня карта. Це не дорожня карта, це скоріше список для того, щоб замилити тобі очі, адже вигляд цієї начебто дорожньої карти такий самий був у 22-му, 21-х роках, і не варто очікувати, що в подальшому щось зміниться. А тепер перейдемо до колекції. У даній колекції NFT відображають можливості у грі, наприклад, скіни твоїх персонажів чи якісь конкретні покращення цих персонажів. Зараз я хочу тобі показати, що може ховатися за крутою ідеєю та досить якісними NFT, адже саме через такі колекції, на мою думку, всю сферу NFT вважають шахрайством або скамом. 65% колекцій перебуває у продажі. Що це означає? Це означає, що власники цієї колекції відчувають себе обманутими, адже пройшло вже більше року, а гри як і не було, так і немає. Добре, можливо, ти скажеш, що розробники можуть затримуватись з різних причин і взагалі визначити конкретну дату запуску гри досить важко. І ти матимеш рацію. Але тоді я пропоную перевірити, чи тримачів колекції справді обманули. Для цього я тобі пропоную порівняти умови для запуску гри. На сьогоднішній день потрібно 40 тисяч користувачів, і тоді альфа-доступ буде відкритий у першому кварталі 2023 року, а бета-доступ улітку. Але ще у грудні 2022 року команда стверджувала, що для запуску гри потрібно всього 20 тисяч користувачів, і вже альфа-доступ буде відкритий в четвертому кварталі 2022 року, а бета-доступ у першому кварталі 2023 року.
Тепер очевидно, що тримачів колекції просто вводять в оману та відтягують час, тому що змінити терміни релізу гри – це ще припустимо, але зміна кількості перших користувачів чітко вказує на те, що в запуску гри команда не зацікавлена. Підсумовую, на ринку NFT справді є велика кількість колекцій, у яких команда просто кидає своїх інвесторів на гроші. Тому перед тим, як інвестувати у будь-яку колекцію, потрібно вивчити, хто за нею стоїть та чи справді все відповідає дійсності. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!